Всім привіт! Сьогодні розглянемо внутрішню енергію тіла і як її можна змінити. Згадаємо, що тіло відносно нас може мати механічну енергію, кінетична енергія або енергія руху і потенціальна енергія, яка залежить від взаємного розташування тіл або частин тіла. Наприклад, ця машинка, якщо вона збереться на цей підручник, то вона буде мати більшу потенціальну енергію, ніж оця. Ми також пам'ятаємо з вами, що ці види енергії, кінетична і потенціальна, можуть переходити одна в іншу. Але при цих переходах частина енергії переходить у внутрішню енергію. І давайте сьогодні розглянемо, що ж таке внутрішня енергія. Тіла складаються з молекул, які перебувають у русі. Тоді молекули мають кінетичну енергію руху. Також молекули взаємодіють між собою силами притягання та відштовхування. Отже, вони мають потенціальну енергію взаємодії. Ще величезна енергія захована всередині ядер атомів. Люди навчилися вивільняти її і перетворювати, наприклад, в електричну енергію. Отже, внутрішня енергія тіла складається з трьох видів енергії: кінетичної енергії теплового руху частинок тіла, потенціальної енергії їхньої взаємодії та ядерної енергії. Як змінити внутрішню енергію, люди знали дуже давно. Якщо потерти долоні одну об одну певний час, одразу ж відчуваємо тепло. Можливо, саме так виникла ідея добувати вогонь через тертя. І сьогодні робота сили тертя допомагає нам, коли ми користуємося сірниками або запальничками. Якщо згинати і розгинати дріт, то у місці згину він сильно розігрівається. Швидке стискання повітря спричиняє його розігрівання до сотень градусів Цельсія. В оцих всіх експериментах ми змінювали внутрішню енергію за допомогою механічної роботи. Але існує ще один метод, як можна змінити внутрішню енергію. Це теплопередача. Існує три види теплопередачі. Це теплопровідність, конвекція і випромінювання. Давайте розглянемо ці три методи.
Теплопровідність – це вид теплопередачі, який зумовлений хаотичним рухом і взаємодією частинок речовини і не супроводжується перенесенням цієї речовини. Це відео прискорено майже у двадцять разів, і ми бачимо, як змінюється внутрішня енергія металевої лінійки. Зліва вона спочатку більше, а потім переходить завдяки теплопровідності вправо. Одночасно передається і навколишньому середовищу. Сама речовина при цьому не переміщується. В цьому досліді ніж було охолоджено приблизно до десяти градусів Цельсія, а потім рукою прогріли кінчик леза ножа. На тепловізорі можна побачити, як відбувається теплопередача. Метали – гарні теплопровідники. Конвекція – це вид теплопередачі, який здійснюється шляхом перенесення теплоти потоками рідини або газу. Тепле повітря, яке нагрілося від лампи розжарювання, піднімається вгору і змішується з шарами холодного повітря. Воно не тільки піднімається вгору в цьому досліді, але й виконує роботу, обертаючи паперову спіраль. При цьому повітря втрачає частину своєї внутрішньої енергії. Шлірензйомка допомагає візуалізувати потоки прозорих текучих середовищ з різною щільністю. Як ви розумієте, конвекція можлива тільки в рідкому і газоподібному тілі. Конвекція буває вільною, а буває вимушеною, коли потік створюється за допомогою певного пристрою, наприклад, вентилятора. Випромінювання – це вид теплопередачі, в ході якого енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль. Випромінювання – це універсальний вид теплопередачі, воно здійснюється між усіма тілами. Більшість електромагнітних хвиль наше око не бачить, і ми можемо побачити його тільки за допомогою спеціальних пристроїв, таких як тепловізор. Саме завдяки випромінюванню Земля отримує більшість енергії від Сонця.
Поглянемо на ці дві анімації. В одній анімації тіло знаходиться у рідкому стані при нулі градусів Цельсія, а в іншій анімації у твердому, теж при нулі градусів Цельсія. І як ви розумієте, щоб перейти з одного стану в інший, наприклад, з твердого у рідкий, треба витратити певну енергію. Отже, тіло даної речовини у рідкому стані має більшу внутрішню енергію, ніж у твердому. Водяна пара при ста градусів має більшу внутрішню енергію, ніж окріп тієї ж маси при ста градусах. Сьогодні ми з вами з'ясували, що внутрішня енергія тіла характеризується не тільки температурою, але й агрегатним станом речовини. І зрозуміли, що внутрішню енергію можна змінити виконанням роботи або теплопередачею. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Вчіть фізику.